Восьмий місяць пішов, як під кулями снайперів полягла Небесна Сотня. Вбивці досі не покарані. Хтось з них активно воює проти України на Донбасі, а одного з трьох затримуваних підозрюваних днями відпустили з-під варти.
Плине кача по Тисині.
Дмитро Садовник, командир роти Беркута, якого Генпрокуратура звинувачує у розстрілі 39 майданівців, знову на волі. Суддя Печерського суду Києва Світлана Волкова відпустила підозрюваного під домашній арешт. Аргументи: одружений, троє дітей, прописаний у Києві, тому не втече і не ухилятиметься від слідства. Генеральна прокуратура України висловила обурення і подала апеляцію. А начальник головного слідчого управління СБУ Василь Вовк, відповідаючи на запитання Радіо Свобода, чому Крамськой Топаз у ізоляторі СБУ, а Дмитро Садовник ні, відповів.
Топаз ніякої цінності себе не уявляє. Але враховуючи, що він відомий байкер, що його прив'язують до Володимира Володимировича Путіна, звичайно, ми не можемо піти на те, щоб його відпустити.
Адвокати родин Небесної Сотні б'ють на сполох.
Как минимум выглядит странным, если человек подозревается в преступлении, по которому он может сесть на пожизненно, выпустить его за несколько дней до того, как материалы дела будут переданы в суд.
Те, що 20 лютого з-під Жовтневого палацу стріляли спецпризначенці, а не якась міфічна третя сила, підтвердив Радіо Свобода один із колишніх беркутівців.
Є така спецрота, спецпідрозділ, четверта рота. Вони задіяні вже в крайніх ситуаціях, тобто антитерористична акція вже тоді проводиться.
Майданівці, які чудом залишилися живими 20 лютого, вимагають покарати вбивць.
Ну, хочеться, щоб їх всіх покарали по заслугам. Ось я за себе не кажу, це так, я живий і це добре. А ось тих хлопців, кого вбили, закатували і так далі, їх, ну, за це повинні відповідати.
Люди вийшли на Майдан, щоб в Україні були справедливі суди, міліція, яка захищає, і чиновники, які працюють на державу і народ. Але чи змінилося хоч щось попри смерті на Майдані і на сході України, якщо керівник так званої розстрільної роти Беркуту під домашнім арештом?